У Надвірнянській громаді відбувся відкритий кубок міського голови з міні-футболу на підтримку Зе Ес У. Подія стала приводом зібратися в одному місці відразу для двадцяти команд. Особливістю події стала участь професійних футболістів та гравців, які є учасниками чемпіонатів України по футболу серед команд першої, другої ліги аматорів та чемпіонатів області і району. З організаційними питаннями звернулися до учасників Василь Шовгенюк та Руслан Нестерук.
Після групових е, ігор, після групового етапу ви будете мати змогу е, скуштувати солдатську кашу. У нас е, буде працювати польова кухня біля е, майданчику ліцею номер один в парку. Тому після групових етапів всіх запрошуємо на польову кухню.
Як ви знаєте, є двадцять команд. На стенді кожного стадіону будуть е, календар нашого кубку. Є три майданчика: Нафтовик, ліцей номер один і села Лоєва. Як ви бачите, є двадцять команд, тому регламент і календар підлаштовувались під двадцять команд. Турнір на цілий день, тому важливо не тільки технічно бути підготовлений, але й фізично. Хто буде мати витримку, того сьогодні, як кажуть, переможе. Матчі у нас відбуваються по дванадцять хвилин грязного часу, перерва мінімальна, матч за матчем. Тому всім перемоги, поваги на полі. Ну і давайте оплесками подякуємо нашим Збройним силам України.
Головний ініціатор кубку, міський голова Зіновій Андрійович, має надію, що наступний кубок відбуватиметься вже з участю гравців прем'єр-ліги. Як зазначає, географія футбольних команд доволі різноманітна і є навіть гості із Закарпатської області. Призовий фонд цьогоріч склав сімдесят сім тисяч гривень.
Історія виникнення цього відкритого кубка міського голови до підтримки Збройних сил України – це в першу чергу ми старалися зробити підсумковий футбольний турнір у межах не тільки нашої громади, а в межах району по міні-футболу. Більше того, ми усвідомлюємо, що повномасштабна війна і якомога більше сьогодні потрібно проводити футбольних турнірів на підтримку Збройним силам України. Ну і символом того також було шосте грудня, коли професійне свято відзначають Збройні Сили України. Тому на протязі трьох років ми проводимо цей турнір, він комерційний. Це призовий фонд складає в цьому році сімдесят сім тисяч гривень, це власні кошти. Коли робили заявку, перший футбольний турнір у двадцять другому році мав дванадцять команд, у двадцять третьому було шістнадцять команд, в цьому було більше двадцяти, але не всі змогли доїхати. Тому є двадцять команд, які подали заявку.
На заході серед поважних гостей був і командир шістсот сорок дев'ятого окремо зенітного кулеметного батальйону полковник Олександр Івашина, якого було нагороджено подякою за активну участь у всебічній підтримці сприянню проведення спортивних заходів. Своєю чергою полковник звернувся до присутніх.
Я бачу, дивлюсь на футболістів і бачу, що половину я познайомився на футбольному полі. Молоді стоїть в білих чорних куртках і До своїх військовослужбовців, які спочатку познайомились на футбольному полі, а потім прийшли до мене служити випадково. Хочу побажати одне. Я прийшов, людина не місцева поки що. Цей. Думаю, в подальшому будемо розвивати усі види спорту, приймати максимальну участь. І скажу від себе, що більша частина знайомих в мене була в Надвірній, це на футбольному полі, і так пішло, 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 і ми в подальшому, скажімо так, круг, коло моїх друзів розрослося. Хлопці, я хочу побажати вам підтримувати всі види спорту максимально, тренуватися, займатися, розвиватися і, скажімо так, не за призи, а за свої спортивні досягнення.
Очільник громади покладає надії на видовищну частину події. Особливу увагу звернув, що незалежно від напрямку події, все направлене на благодійність. Також розповів за процес правильного зіставлення команд.
Я підтримую видовищний футбол. Саме головне, що ми проводили в онлайн режимі відкрите жеребкування. Ми розвели по групах сильні команди. Сильні – це ті команди, які за підсумками першого і другого турніру були переможцями, займали там від першого по п'яте, по шосте місце. Так зване вже є рейтингове вже голосування і жереб рейтинговий. Були сильні команди. І нам вдалося розвести по групах, щоб не було групи смерті. Щоб ми не зустрілися в групі три перші команди, які були переможцями у двадцять другому чи двадцять третьому році. Ну і фінал вже буде, знаєте, зовсім не той рівень. Нам вдалося це зробити, бо є досвід, є навики, є знання, саме головне, є бажання.
На урочистій частині заходу збадьорив учасників змагань виступ гурту «Веретено».
Повідала твоя мама, що я худобна, а ти, милий, так углядаш, то тобі вірна. Бодай би не мала ані ночі, ані дня, бодай била в той краплені, як то тепер я.
Щодо самих команд, то попереднім переможцем двох минулих турнірів є команда середнього майдану. З умовою, якщо команда виграє тричі поспіль, кубок залишається у неї. Зважаючи на кількість команд, змагання тривали як вдень, так і увечір. Проте, як було сказано, військова кухня не давала нагоди змерзнути. Чим ближче до фінального свистка, тим більш напруженою стає гра. Зрештою, після динамічних і справді напружених годин боротьби оголошується команда-переможець – призер кубку.
І до нагородження запрошується команда, яка вже не вперше стала переможцем цього турніру. Це команда «Футбольні сили України» Середній Майдан.
Учасник команди «Середній майдан» Ернест Романчук ділиться враженнями від перемоги. На рахунку команди це її третя перемога у таких змаганнях.
Вітаю всіх учасників змагань, хто керує цим святом. Дуже гарна організація, перш за все. Болівальники, хороша атмосфера, хороша боротьба панувала до останнього свистка. Так ось, ми перемогли, дякувати Богу. Все сподобалось. Дуже приємно втретє поспіль отримати перемогу на цьому турнірі. Отож, Кубок їде в Майдан. Кубок їде в Майдан. Майдан! Майдан! Майдан!
Міський голова висловив надію на більшу кількість команд у дві тисячі двадцять п'ятому році. Заодно подякував всім причетним до події, зокрема медпрацівникам та комбату. Повертаючись до прийнятого положення, кубок залишається команді, яка перемогла.
Та команда, яка три рази підряд виграла кубок, він залишається переможцем. Тому цей кубок ми даруємо переможцям Кубка міського голови на підтримку Збройним силам України.
Ще раз оплески переможцям.
У підсумку третє місце посіла команда «Лукавець Гвізд», друге місце вибороли учасники команди «Казка Надвірна». Учасники різних команд були нагороджені медалями, грамотами та солодощами, а призерів до того ж нагородили і кубками з м'ячами. Деяких було нагороджено в унікальних номінаціях, таких як «Кращий гравець», «Захисник», «Нападник» та «Воротар».